Всім привіт! Сьогодні ми розбираємо шокуючу справу Меттью Перрі, зірки серіалу "Друзі", який загинув від передозування. Лікар, який незаконно поставив йому кетамін, визнає себе винним і може сісти за ґрати на десятки років. Ми розберемо його угоду зі слідством і що це означає для чотирьох інших причетних, включно із жінкою, яку прозвали кетаміновою королевою. Поїхали! Доктор Сальвадор Пласенсія – один із двох лікарів, звинувачених у причетності до смерті Меттью Перрі. І саме він надсилав іншому лікарю повідомлення, називаючи Перрі образливим словом і міркуючи, скільки грошей можна з нього витягнути. Ось фото доктора Пласенсії. Він мав клініку невідкладної допомоги в елітному районі Малібу. Але перш ніж ми пірнемо в деталі його звинувачень, давайте повернемося до того, як він увійшов у життя Меттью Перрі. І це сталося незадовго до трагедії. Перрі, звісно, був улюбленцем мільйонів, незабутній Чендлер Бінг із "Друзів", знімався у фільмах як от «Дев'ять ярдів» із Брюсом Віллісом, але за всією цією радістю на екрані ховалися його демони. Меттью десятиліттями боровся із залежністю від алкоголю та заборонених речовин. двадцять восьмого жовтня двадцять третього року він помер від передозування, його знайшли в джакузі вдома в Лос-Анджелесі. Спочатку думали, що він потонув, але розтин показав, смерть настала через гостру дію кетаміну в організмі. Кетамін – це схвалений анестетик, який іноді призначають для лікування депресії чи тривожності. Перрі використовував його саме для цього. Але за даними Мін'юсту, дози, які його вбили, не були прописані лікарем. Розслідування виявило шокуючу мережу людей, від асистентів до лікарів і навіть головної постачальниці, відомої як кетамінова королева. Ці люди не просто давали Перрі кетамін, вони наживалися на його грошах і неконтрольованій залежності. І доктор Пласенсія був частиною цієї схеми. Пласенсія володів клінікою в Малібу і за угодою зі слідством познайомився з Перрі тридцятого вересня двадцять третього року, менш ніж за місяць до його смерті. Угода зазначає, що Перрі був відомою людиною, готовою платити тисячі готівкою за кетамін. Пласенсія співпрацював із особистим асистентом Перрі Кеннетом Івамасою та іншим лікарем Марком Чавесом, щоб продавати кетамін актору. У мережі також діяли посередники і кетамінова королева. Пласенсія отримав тисячі доларів за двадцять флаконів кетаміну. За даними Мін'юсту, коли він зрозумів, який це вигідний бізнес, він написав Чавесу: «Цікаво, скільки цей придурок нам заплатить?» І ще додав: «Давай дізнаємося». У своїй угоді Пласенсія зізнався, що двічі приходив до будинку Перрі, робив йому ін'єкції кетаміну і навіть навчив асистента Івамасу, як це робити.
Одного разу він зробив укол Перрі на парковці акваріума в Лонг-Біч. Звучить як сцена з трилера, правда? За день перед смертю Перрі Пласенсія написав Івамасі: «Ти казав про паузу, але я запасся. Не знаю, коли ви плануєте продовжити, але на вихідні я буду не в місті, тож залишив запаси в моєї медсестри. Дам їй знати план». Ну, це ж не піцу замовити, лікар використовував свою ліцензію, щоб діставати кетамін, і явно думав про гроші, а не про здоров'я Перрі. Пласенсія четвертий із п'яти звинувачених у справі Перрі, хто уклав угоду. Марк Чавес визнав себе винним у змові з постачання кетаміну в жовтні двадцять четвертого року. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Вирок йому винесуть у вересні. Асистент Кеннет Івамаса визнав вину в змові постачання кетаміну, що призвело до смерті, і йому світить до п'ятнадцяти років. Вирок буде у листопаді. Пласенсія може отримати до сорока років і штраф до двох мільйонів доларів за чотири пункти звинувачення в постачанні ліків. Суд над ним мав бути в серпні, але тепер чекаємо вироку. Угода зазначає, що кетамін від Пласенсії не був тією дозою, яка вбила Перрі. Смертельну дозу поставив Ерік Флемінг, який також уклав угоду за змову постачання кетаміну. Флемінг передав асистенту Перрі п'ятдесят флаконів, удвічі більше, ніж Пласенсія. Половина цих доз надійшла за чотири дні до смерті актора. Флемінгу загрожує до двадцяти п'яти років. Вирок буде у листопаді. Єдина, хто не уклав угоду і йде на суд у серпні, це Джесін Санга, відома як кетамінова королева Північного Голлівуду. Прокурори кажуть, що вона продавала величезні партії заборонених речовин із дому і співпрацювала з Флемінгом, щоб поставити Перрі п'ятдесят флаконів, включно з тими, що його вбили. Їй висунули звинувачення в змові постачання кетаміну, утриманні приміщення для незаконної діяльності, зберігання метамфетаміну і кетаміну з наміром продажу та п'яти пунктах постачання кетаміну. Вона заявляє, що невинна, це звучить як серйозна битва в суді. Щоб розібратися, я запросив кримінального адвоката Маурісіо Паділью. Маурісіо, дякую, що приєдналися. Четверо з п'яти звинувачених уклали угоди. Що скажете про угоду доктора Пласенсії? Чотири пункти постачання. Дякую. Це не рідкість, коли більшість обвинувачених беруться за угоди, а одна людина, як от кетамінова королева, іде на суд. У такій гучній справі, де жертва улюблений актор, а є ще й повідомлення, де Пласенсія називає Перрі образливим словом, це серйозно, текст звучить так: скільки цей придурок заплатить? Показує байдужість до цього. Для присяжних це було б убивчим, тож не дивно, що він узяв угоду. Йому загрожує до сорока років, як суддя вирішить, скільки він отримає? Є федеральні рекомендації, але суддя може вийти за їхні межі, якщо пояснить причини. Смерть Перрі – важливий фактор, хоча кетамін від Пласенсії не був смертельною дозою, це може пом'якшити вирок. А от для Джесін Сангі, яка йде на суд, усе складніше, її звинувачують у постачанні фатальної дози.
Чому Санга не бере угоду і не йде на суд? Можливо, їй не пропонують ніякої угоди, яка її влаштовує, або вона вірить, що може виграти. Багато хто в її ситуації не хоче визнавати провину і сідати на вісім-десять років, але з доказами проти неї це великий ризик. Перрі був улюбленцем, його смерть шокувала, тож присяжні можуть бути не на її боці. Пласенсії загрожує більше, ніж іншим, хто взяв угоду, до сорока років. Чому так, якщо його доза не вбила Перрі? Чотири пункти звинувачення можуть додаватися по десять років за кожен, але максимум рідко дають. У Пласенсії, здається, немає кримінального минулого, тож суддя врахує це. Але ті повідомлення, скільки заплатять, і факт, що він лікар і йому довіряли, працюють проти нього. Якби ви були адвокатом Пласенсії, що б сказали про ці повідомлення? Я б одразу сказав, це погано, присяжні прочитають і не полюблять тебе. Якщо вони тебе не люблять, ти програєш. Я завжди починаю з найгіршого, щоб клієнт зрозумів реальність. Ці тексти робили суд для нього майже безнадійним. Пласенсія виглядає як типовий лікар, білий халат, усмішка і раптом бізнес на кетаміні. Як його статус лікаря вплине на вирок? Прокурор і суддя скажуть, ти присягав рятувати людей, а не заробляти на їхній залежності. Це буде першим у їхніх аргументах. Те, що він зневажав Перрі й думав про гроші – величезна проблема. Для Санги на суді буде те саме. Присяжні побачать, як вона жила на ці гроші, особняки, спорткари. Це виглядатиме, як у фільмі про лиходіїв. Прокурори назвали Сангу кетаміновою королевою прямо в прес-релізі. Наскільки це проблема для її захисту? О, це порушення правил передсудової публічності. Прокурори не повинні давати такі прізвиська, бо це впливає на присяжних. Але вони часто так роблять. Присяжні бачать новини, сидять в Інстаграм, це реальність. Таке прізвисько липне намертво й ускладнює захист. Перрі був улюбленцем, як це вплине на присяжних у справі Санги? Під час відбору присяжних ми питатимемо, хто знає Перрі, хто дивився друзів, читав його мемуари. Проблема в тому, що люди можуть нечесно відповісти, щоб потрапити в присяжні. Треба вести діалог, щоб зрозуміти їхнє справжнє почуття. Але з такою популярністю Перрі це складно. Четверо з п'яти взяли угоди. Чи свідчитимуть вони проти Санги? Сто відсотків. Угода включає обов'язок свідчити правду. Усі четверо, найімовірніше, виступлять проти неї, що робить її справу ще слабшою. Адвокат може сказати, вони брешуть, щоб врятуватися, але коли четверо кажуть одне й те саме, присяжні думають, скільки ж людей бреше. Якщо ви були б адвокатом Санги, що ви б їй сказали б? Кожен має право на суд. Якщо вона наполягає на невинуватості, я пояснюю ризики, докази, свідчення, популярність Перрі. Але якщо вона хоче суд, я не відмовлятиму. У суді бувають сюрпризи. Я вигравав справи, які здавалися безнадійними, і програвав ті, що мав виграти. Тож є шанс, і адвокати люблять такі гучні справи. Це точно буде гучний суд. Маурісіо, дякую за розмову. Приходьте ще.
Дякую, Крісе, із задоволенням. Пласенсія незабаром постане перед суддєю за своєю угодою, а Джесін Санга, кетамінова королева, готується до суду в серпні. Ще раз нагадаємо, Меттью Перрі загинув від передозування кетаміну, і п'ятеро людей звинувачуються в постачанні. Четверо узяли угоду, а Санга б'ється в суді. Хочете знати більше про життя зірок? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї справи. Чи вважаєте ви, що Меттью Перрі сам винуватий в своїй смерті, бо мав залежність від заборонених речовин? Чи все-таки ви вважаєте, що якби йому не зустрілись такі люди, які заради наживи продавали б йому будь-що, все-таки відповідальні за його смерть?
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.